Всім привіт! Сьогодні поговоримо не тільки про останнє оновлення CS2 розміром 2,8 ГБ, але і про деякі витоки, які доволі красномовно вказують на те, у якому напрямку гра буде розвиватися далі. Одразу можу сказати, що Valve чітко взяли приціл на наші з вами гаманці. Але прикол в тому, що ми за це ще й подякуємо. Погодьтеся, у всій ігровій індустрії так вміє робити тільки одна компанія. Тож перейдемо до оновлення. Та перш ніж розповідати про дійсно круті зміни, я маю розказати про дещо, чого, власне, я взагалі не зрозумів. З'явився той самий волатильний кейс, про який вже довгий час ходили чутки, але всередині самої гри він називається GenesisTerminal. По суті, це ноутбук, який може випасти вам з щотижневого дропу, або ж ви можете придбати його на ринку спільноти. При його відкритті вас привітає наш старий знайомий торговець зброєю на ім'я Бут. Цей хлопак пропонує придбати у нього один із 17 скінів нової колекції Genesis, серед яких немає ні ножа, ні рукавичок. Причому це буде не просто випадковий скін, а ще й випадкового зношення. Якщо вам не подобається пропозиція, яку зробив Бут, ви можете відмовитись від неї, і тоді Бут анулює попередню пропозицію, а натомість запропонує вам інший випадковий скін випадкової якості. І так до 5 разів. Після чого Бут скаже, що ти вариш йому воду і ноутбук зламається. Схоже, що в такий спосіб Valve намагається обійти будь-які обмеження щодо азартних ігор, але власне мені такий формат кейсу здається, ну, відверто дивним. Спочатку ви маєте придбати цей ноутбук, а потім сподіватися, що там випаде щось нормальне. При цьому, нагадую, там немає ні ножа, ні рукавичок. А з того, що там є, вам треба ще й сподіватися, що воно випаде нормальної якості. А якщо навіть і випаде, то вам потім треба буде ще й сплатити за цей скін стільки, скільки скаже Бут. А він, чесно кажучи, взагалі якийсь неадекват. Наприклад, за скін М4А4 він попросить у вас 1500 доларів. Між іншим, це суттєво дорожче за офіційну контрактну ціну для армії США за реальний, справжній автомат М4А4. На про всяк випадок маю уточнити, зараз мова йде не про внутрішньоігрові долари, які там дають вам за перемоги чи поразки в раундах. Ні, ви маєте сплатити Буту 1500 цілком реальних грошей з зарплатної картки Укрсіббанку вашої матусі. На те, щоб викупити скін, у вас буде рівно 3 дні. За цей час вам треба буде встигнути продати машину, чи, можливо, нирку, або, як варіант, всі 3 дні нон-стопом працювати десь на трасі. Це все ваші особисті проблеми, які не дуже цікавлять містера Бута. Враховуючи все вище сказане, я не зовсім розумію, а чому б мені просто не піти на ринок спільноти і не придбати щось там? Не випадковий скін з маленької колекції містера Бута, а буквально будь-який з усіх існуючих на ринку скінів, і саме тої якості, яку я хочу.
Я просто хочу сказати, що містер Бут відверто хріновий продавець зброї, у якого і асортимент лайно, і ціни космос. Нафіг він потрібен, я не знаю. Але якщо ви все ж таки станете у Бута постійним клієнтом і в якийсь момент зберете всі предмети колекції Genesis певної якості, то отримаєте за це бонус експи. Оце щастя, я їб... Також у цьому оновленні з'явилася можливість переглядати повністю все спорядження своїх тімейтів прямо під час гри. Звісно, це обов'язково призведе до того, що тепер гравці купуватимуть дорогі скіни не тільки для тієї зброї, з якою вони грають найчастіше, а взагалі для всієї, що є в спорядженні. Ну і звісно, тепер ще більш актуальним стає підбір інвентаря під один конкретний акцентний колір. Наприклад, весь інвентар зробити зеленим або червоним тощо. І я вже передчуваю величезне зростання активності на ринку спільноти. Тим більше, що в цьому оновленні Valve ще й додали можливість набагато детальніше оглядати скіни. Тепер при затисканні кнопки Shift ви зможете вільно керувати камерою огляду, причому це працює навіть при огляді спорядження ваших тімейтів під час катки. Також Valve замінили мало не усі звуки, пов'язані з гранатами, і хоча зараз гравці скаржаться, що цього не варто було робити, та я впевнений, що це питання виключно звички. Окрім іншого, Valve вчергове заявили про різноманітні виправлення роботи системи сабтіків. Власне, я поки що не помітив різниці, але треба трохи більше часу для нормального тестування. А тепер про найголовніше, що з'явилося в оновленні. Це підтримка JavaScript в користувацьких мапах з майстерні. Це просто неймовірно розширює можливості для створення дійсно цікавих, унікальних мап і режимів гри. Тобто, по суті, замість того, щоб самостійно розробляти нові механіки гри, Valve дали таку можливість всій спільноті. В перспективі це має неймовірно покращити середню якість та креативність мап, що будуть з'являтися в майстерні. За бажання користувачі можуть самостійно реалізувати тепер навіть той же самий Danger Zone, за яким всі так давно скучили. Тепер все в наших власних руках. Тож, власне, я вважаю, що підтримка JavaScript – це найголовніше з того, що зробила Valve в останньому оновленні. Щоправда, у мене є деякі побоювання стосовно безпеки виконання деяких JavaScript, але сподіваюся, що Valve подбали про це. А тепер ще одна надзвичайно важлива зміна, про яку немає згадки у ченджлогах оновлення. Буквально на днях на стороні сервера оновився модуль VACnet 3.0. Прямо зараз в бан відлітає все більше гравців, причому навіть тих, які використовують для читерства дорогі DMA-карти з приватними прошивками.
Але, звісно, без проблем не обійшлося, оскільки VACnet працює на базі штучного інтелекту, який просто фіксує будь-яку нетипову поведінку гравців, Valve отримує дуже багато скарг на хибні блокування, і кожен такий випадок розглядається вручну. Схоже, що наразі саме це і є стримуючим фактором роботи нового VACnet. Valve просто боїться включити його на повну, бо банально не встигатиме обробляти скарги на хибні блокування. Тож зараз топ-1 задача для Valve – зробити так, щоб їх новий античіт якомога рідше блокував чесних гравців. Тобто, якщо я все правильно розумію, зараз система балансує. Чим більше приходить скарг на хибні блокування, тим пасивніше працює VACnet. Як тільки кількість активних нерозглянутих скарг стає суттєво менше, VACnet знову розправляє плечі. При цьому, скоріш за все, Valve періодично переключає на своїх серверах різні моделі нейронок, щоб тестувати, яка з них працює більш ефективно і коректно, тобто блокує більшу кількість гравців з меншим відсотком хибних блокувань. Однак сильно не радіємо, фармери кейсів вже придумали нові конфіги для обходу блокувань, і я навіть не сумніваюся, що розробники читів також не підуть на пенсію. Просто тепер мають з'явитися якісь нові моделі читів, можливо, навіть на базі штучного інтелекту. Тож боротьба добра і зла, звісно, має продовжитись, але принаймні прямо зараз тенденція справді чудова. Тепер давайте поговоримо про те, що нас очікує у майбутніх оновленнях, і почнемо, звісно, з найменш цікавого, вибачте. Датамайнери вже знайшли у файлах останнього оновлення дві нові капсули з наліпками. Одна присвячена черепам Sugarface, які вже були в грі, а друга містить 29 наліпок від спільноти. Також спільнота все ще продовжує очікувати на новий ніж Twinblade, згадку про який вже багато разів помічали у файлах гри, і скоріш за все, так як це було з ножем Кукрі, ми побачимо його у новому кейсі в арсеналі, який мають замінити вже зовсім скоро. Також давно не секрет, що розробники готують ремейки карт Cache і Cobblestone. Щоправда, кажуть, наче FNPON продав компанії Valve мапу Cache у дуже поганому технічному стані, через що мапу вже відправили на допрацювання. Ходять навіть такі чутки, що її будуть переробляти практично з нуля. А от Cobblestone, наче як має всі шанси з'явитися десь ближче до нового року. Враховуючи, що її розробкою зараз займається компанія Valve, я б не розраховував на те, що реліз планується під якусь конкретну дату. Це не в стилі компанії, але загалом є розуміння того, що саме ця мапа має з'явитися наступною в маппулі. А наостанок найцікавіше, датамайнери вже багато разів натикалися на загадкові яйця з улюбленцями, анімації для курок, анімації, де гравець сам взаємодіє з цими курками або іншими улюбленцями і тому подібне.
Так от, скоріш за все, це буде частиною нового ігрового лоббі, яке перестане бути плоским, як зараз. Натомість ваш гравець буде з'являтися у власній домівці, де у вас на стіні буде висіти власна колекція зброї, пізніше в магазині також можуть з'явитися нові елементи інтер'єру, і от, зокрема, в якості домашнього улюбленця можна буде завести собі курочку. Для цього ви купуватимете яйця, а там вже по принципу кейсів. Яка курочка випаде з яйця, така і буде бігати у вас по хатині. Відповідно, коли ви запрошуєте друзів у своє ігрове лобі, то по суті ви запрошуєте їх зайти до вас у гості. До речі, щось дуже схоже вже реалізовано в грі Deadlock. І поза сумнівами, Valve збирається дуже добре на цьому заробити. Тільки уявіть собі, скільки грошей можна буде додатково витягнути з гравців. Це ж просто золота жила. І я абсолютно переконаний, що самі гравці від цього будуть просто в захваті. От скажіть, хто ще так може, крім Valve? Та здається, що ніхто. Наразі це все, що я зібрав про оновлення CS2, а зараз під звук «Та-дам!» на екрані має з'явитися найцікавіший коментар попереднього відео. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема і Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!